Ми вітання. Далі ми будемо говорити про незаконні забудови. І, власне, тільки у Києві таких нарахували двісті. Нарахували, цю інформацію оприлюднили громадські активісти. І вони обіцяють через суди зобов'язати власників зносити ці сумнівні споруди, а також, також зменшувати кількість поверхів в історичній частині міста. І, власне, як саме це може відбуватися, ми будемо говорити сьогодні з нашим гостем, депутатом Київради Олександром Харченко. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Але для початку про ініціативу громадських діячів подивимося в нашому сюжеті.
Будівельний скандал на Осокорках змусив замислитися громадських активістів, наскільки вони ефективно захищають інтереси київської громади. Народний депутат та громадський діяч Ігор Луценко вісім років виступає проти незаконної забудови в столиці та збереження історичної частини міста.
Витісняючи незаконні забудови, ми автоматично звільняємо інвестиційний простір для законних забудов. Мається на увазі, в історичному центрі у нас немає такої особливої потреби будувати. Нехай вони там будують десь на, на Харківському районі, нехай будують там на Борщагівці, на, на Троєщині. Там дійсно є потреба і в торгово-розважальних центрах, і в якихось інших закладах. От нехай туди вкладають гроші. Тому що житло людям треба е, доступне, а не суперелітне.
На Подолі можна зводити будівлі не вищі за чотирьох поверхів, так вважає представник Київради в суді Юрій Храпай. Адвокат намагається змусити одну з будівельних компаній зменшити висоту багатоповерхівки.
Для історичного центру міста Києва, яким є Подол, потрібно а. зберегти, здійснювати будівництво об'єктів, які би історично співпадали з тими будівлями у просторових рішеннях, об'ємно-композиційних та інше, які знаходяться поруч.
За словами активістки Ірини Нікіфорової, деякі забудовники не лише не зважають на протести громадськості, а ще й ігнорують висновки комітету ЮНЕСКО щодо природоохоронних зон.
И выполнение рекомендаций Комитета всемирного наследия стало бы таким прецедентом, который, наверное, не позволил бы существование вот всех остальных строек, ну и в буферной зоне в первую очередь, зоне, которая находится под охраной международных институций. Ведь на сегодняшний день в буферной зоне только Софии Киевской под застройку выделено более пятидесяти землеотводов.
Захищати інтереси київської громади активісти пообіцяли в суді, а щоб викликати суспільний резонанс, проводити пікети цих державних установ та запрошувати пресу. Сподіваються, перше ж рішення суду про зменшення кількості поверхів у будівлі стане наукою для решти забудовників. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Ну, власне, нагадаю, що в нашій студії депутат Київради Олександр Харченко. Пане Олександре, знаємо про те, що е, тільки ледачі не знають, що Київ просто з, з забудовами великі проблеми, великі питання, тому що останні просто десятиліття столиця перетворюється на такий один не знаю, базар, чи як це назвати, да, тому що це мафи, це багато з цим проблем. До речі, міський голова Віталій Кличко обіцяв з цим боротися, результатів ще немає. Да?
Ну, насправді є, це абсолютно не об'єктивно, якщо так сказати.
А давайте з цього почнемо.
Да.
Які тоді результати в цьому питанні? Я, я чому в мене таке виникло? Тому що от чую на, на різних телеканалах різних експертів, які оцінюють вже рік керівництва Віталія Кличко і говорять про те, що от він обіцяв і щось робить в цьому. Де прогрес є, тому що я не помітила, що мафів стало менше, навпаки, їх стало більше.
Дозвольте, да. Ну, по-перше, я би, з вашого дозволу, все-таки, якщо у нас заявлена тематика незаконні, як ви сказали, а я як юрист сказав би скандальні забудови, бо законність чи незаконність – це факт юридично визначений. По більшості з тих забудов, про які ми говоримо, по них немає взагалі визначеного факту, чи це законно, чи незаконно. То е, давайте все-таки заакцентуємося на питанні з будівництва багатоповерхових е, будівель і споруд в місті Києві. Щодо мафів, я думаю, ви можете запросити, наприклад, представника департаменту благоустрою, який вам просто дасть статистику, що це не просто десятки, це сотні е, мафів е, знімаються, знято вже, демонтовано, і е, якби цього не було, то через день би під Київраду не не приходили б так звані мафіозі, які звикли стояти ларьками в місті Києва, не платити до бюджету, і не приходили б, не палили шини і не били вікна на першому поверсі. Тобто те, що знесено уже тисячі, тисячі, я підкреслюю, мафів, а на інші е, зобов'язали укласти угоди пайової участі, тобто платити за е, розміщення своїх малих архітектурних форм в місті Києві, це факт. Але е, у нас дуже об'ємна тема, велика, щоб ми не відволіклись від незаконних забудов міста Києва. По-перше, вчора останнє, вперше за останні десять років відбулася така форма публічної, відкритої роботи Київської міської ради, яка називається депутатські слухання. Вперше. За десять років, ще раз підкреслюю. Я був якраз ініціатором, щоб включити в порядок денних депутатських слухань питання, ну, так званих незаконних забудов. Воно називалося щодо виконання функцій дотримання містобудівного і земельного законодавства. От різні приходили до нас співдоповідачі, були представники Київради, представники виконавчого органу К М Д А, представники міліції, представники, на, на жаль, прокуратури не з'являються регулярно, представники Державного архбудконтролю. Чому так багато? Тому що функції дотримання за містобудівним законодавством, і в тому числі визначення законно-незаконно, і в тому числі зупинення або призупинення будівельних робіт, розбиті між різними державними структурами. Так от саме цікаво в цій ситуації, що на органи місцевої влади і самоврядування покладені дуже обмежені повноваження щодо того визначати законно-незаконно і впливати. У нас спеціально Законодавець, це Верховна Рада, до жодного стосунку до міської ради жодного міста немає, прийняв таке рішення, що Рада голосує рішення про надання земельної ділянки. Виконавчий орган Ради в особі Департаменту містобудування і архітектуру видає містобудівні умови та обмеження. Це такий досить об'ємний документ, в якому кажуть, що будівництво можливо за умов і за обмежень. Що якщо ти будуєш такий будинок, ти повинен побудувати дитсадок, ти повинен побудувати школу, стадіон, сквер. Ось що таке містобудівні умови, обмеження. І за великим рахунком компетенція місцевих органів влади, мера і депутатів на цьому закінчились. Контролювати процес дотримання виконання цих містобудівних умов і обмежень, які місто видало, повинен спеціальний контролюючий орган. Їх два. Перший орган, який безпосередньо за процесом спорудження об'єкта відповідає, це Державна архітектурно-будівельна інспекція, в простонароді по старінки ГАСК її називають, комісія. А другий орган по землі – це Державна інспекція сільського господарства. І у нас виходить, що саме ці органи мають право прийти на об'єкт і сказати, об'єкт має порушення чи нема порушення. І у інспектора є повноваження призупинити це будівництво. Таких повноважень, крім е, таких контролюючих органів, майже ні у кого немає. А чому майже? Поясню. Тому що сьогодні діє е, мораторій. Кабінет міністрів прийняв мораторій. Давайте заборонимо перевірки всіх суб'єктів господарювання. В тому числі під одну гребінку попали навіть будівельники. Тобто будується будинок двадцятиповерховий, на нього є якісь скарги, а контролюючий орган, в якому є спеціалісти-будівельники, які без піару і без криків можуть прийти і просто згідно з дотриманням чи недотриманням норм державних будівельних норм і правил сказати правильно чи ні, вони не можуть зайти на об'єкт, бо в них, бачите, є е, мораторій. І нам до...
Що ж робити в такій ситуації?
Я повідомлю, що от я вчора доповідав цю ситуацію і виступив з надзвичайно жорсткою критикою в бік правоохоронних органів. Це не значить, що у нас, якщо діє мораторій, контролюючі органи не можуть працювати. Це значить, що вони не можуть працювати в загальному порядку. Проте, якщо є конкретна соціальна напруга, як, ну, давайте візьмемо останню ситуацію по Осокоркам, якщо люди там вже вийшли один одного бити і так далі, тоді поруш... повинно бути порушено кримінальне провадження. Слідчий в рамках кримінального провадження має право без окремого дозволу Кабінету міністрів, фактично в обхід цього мораторію, долучити контролюючий орган, і е, цей контролюючий орган може перевірити і в короткі терміни дати суспільству звіт. Тому я запропонував і міліції, і прокуратурі виконувати свої функції. А наступний раз, коли громадяни прийдуть до київської адміністрації, до мера, скажімо, з вимогою зупинити будівництво, ми не маємо таких повноважень згідно закону, то я запропонував разом з мером вести їх на Володимирську і на Предславинську, до тих людей, які Реально мають повноваження залучити інспектора. У, у інспектора є повноваження перевірити дотримання, закон, дотримання цих документів, або, якщо, бо є ж ще такий закид, що а документи були незаконно видані. Тобто, наприклад, навіть ми долучили ГАСК. ГАСК перевірив, все співпадає. А люди кажуть, а документ архітектор незаконно видав. Значить, це якраз справа е, слідчого зробити експертизу і притягнути хоча б одного. От, жоден з архітекторів не притягнутий до відповідальності. Проте багато говорять, що в, в органах міської влади працюють корупціонери-злочинці. Я вважаю, що е, органи слідчі, я сам, як особа, яка починав свою е, кар'єру в органах правоохоронних, знаю, що у них є всі повноваження, а повноваження кореспондують обов'язок здійснювати перед громадою звіт, провести реальну е, перевірку. Про що я говорю? От у нас є вже такі притча в язицях, в язицях такий забудовник Войцеховський. Ну це вже пов'язані з ним будівлі, які будуються, вони десять років вже будуються. Це просто будівлі, які переважно без жодного дозвільного документу. Просто будуються, навіть не отримують містобудівних умов і обмежень. По, по деяким е, його будівництвам порушені кримінальні справи. Кримінальні справи чотири-три роки не розслідуються, тобто вона фактично є, нічого не робиться. Реклама продовжується, продажі продовжуються, будівництво продовжується. І містяни, замість того, щоб йти і задавати питання е, міліції і прокуратурі, е, скажімо, ну, вони усвідомлюють, що влада – це ось Київрада і все. Тому е, треба чітко розуміти розподіл повноважень, і е, кожен орган, який е, відповідає в межах своєї компетенції, повинен робити свою роботу.
Тобто, якщо ви таким чином просто знімаєте відповідальність із Київради і з мера міста Віталія Кличко, хоча за ситуацію на Осокорках, після того, як три, три рази був зламаний той забор, і люди прийшли до мера, а він все ж таки зробив подання, чи сформулюйте вже правильно, як це було, до депутатів Київради, щоб там була та зелена зона, якою скверик, так, був.
Пояс...
Все ж таки вдалося задіяти в цій ситуації мера міста, і йому вдалося на це вплинути.
Поясню. Поясню зараз більш конкретно. Чому я сказав, що давайте на мафи не переключатися, бо це дуже об'ємна е, програма, тема. Значить, є забудови, які е, у нас е, існують. От,
Ви називаєте Т Р Ц мафом?
що що?
Чи ви Т Р Ц називаєте мафом, чи ви маєте на увазі?
Ні, я, я, ви, ви на початку передачі почали змішувати з мафами.
Да, да, ну ми вже забули це теж.
Да. Е, є забудови, які існують, у яких є дозвільні документи видані, і, скажімо, при, яка нова влада, яка прийшла менше року тому, вступила в повноваження, е, скажімо, вже опинилася перед тим, що вже є забудови, у них видані документи. Як вони видавалися, може перевірити тільки слідчий або контролюючий орган, якого може залучити тільки слідчий, і ми на цю ситуацію фактично вплинути не можемо. Є забудови новостворені. Наприклад, у мене на мажоритарному округі, я депутат мажоритарний, Дніпровський район, ну, центр, Ленінградська площа. Ми е, На вулиці Фанерній п'ять виїхав мер, отримав дзвінок, що новостворений забор, не було на цей забор жодного дозволу, не було дозволу на землю, на котлован, почали рити котлован. Мер виїхав, забор зняли, котлован. Це в межах нова, нова незаконна так звана будівля, у якої взагалі відсутні документи. Це в межах наших е, повноважень. Плюс була забудова на Ленінградській площаді за Макдональдсом, яка взагалі була самобудова, самострой, без жодного документа. На моєму окрузі виїхав мер, департамент благоустрою, знесли цю забудову.
А скажіть, будь ласка, чи це нормальна ситуація, коли мер просто власноруч регулює такі запитання?
Осокорки.
Тобто він має виїхати вже на місце, тільки після того незаконна забудова зупиняється. Хіба так має працювати вся ця система?
Абсолютно, абсолютно ненормально, тому що так повинні працювати контрольні органи, які називаються інспекція сільського господарства, яка перевіряє цільове використання землі, і Державна архбудінспекція, яка перевіряє відповідність чи невідповідність норм.
Хто призначає ці, цих, цих людей на ці посади?
Але жодного стосунку. Це центральні органи виконавчої влади. Згідно закону у дві тисячі десятому році Державну архбудінспекцію вивели із підпорядкування мера, і жодного стосунку до цієї контрольної інспекції. До речі, я думаю, що це десь логічно, бо якщо місто видає дозволи, то, мабуть, і неправильно логіка була така, що і контролює місто виконання своїх дозволів. Тому створили окрему структуру, центральний орган виконавчої влади на рівні інспекції, яка мала свої представництва від Києва до міст, які і повинні, зобов'язані і мають повноваження на це. Тому, якщо ми кажемо, що це новоствореної жодної нової забудови скандальної в місті Києві при новій владі за рік не відбулося. Все, що ми маємо, це спадок. З цим спадком ви запитаєте.
Це, ви знаєте, знову як на, на попередників.
Ні, це, це абсолютна, це абсолютна правда, і яка відповідає чинному законодавству. Ви знаєте, багато людей, особливо які відчули, що у нас вже вибори будуть восени, політичних партій просто спекулюють на цьому. От просто приходять і, наприклад, мер зупинив незаконну забудову. Я кажу, покажіть мені повноваження в законі, коли в... Е, є всі дозвільні документи, вони видались, прокуратура, наприклад, порушила справу, і вона, ну от просто нібито її не існує, їй ніхто ще не сказав, що це незаконно, а мер зупини. Нема таких повноважень в законі просто-напросто. Якщо це новостворена, ну, створюється майданчик, в якої ми просто подивились, що там нема документів, ну це очевидно, нам для цього не треба ні прокуратура, ні суд. А якщо треба встановити факт, що ті документи були незаконно видані або не відповідають будівництву, тоді це тільки контролюючий орган і органи слідства можуть зробити.
Ви бачите, повноважень немає, а розуміємо, що в тій всій структурі є рука руку миє, є такі речі. Розуміємо, що можуть вирішуватися питання забудов підкупами, так, чи хабарництвом. А є і таке, і тут, і тут не зважають на думку киян, наприклад. Так? І тому вже кияни виходять і ламають забори, і звертаються до мера, тому що тут потрібне політичне рішення.
Прекрасно. Прек... Ви підійшли до е, суті питання, а чому таке виникає? Причина, відповідь. Тому що згідно закону будівництво в межах населених пунктів не потребує обов'язкового громадського обговорення. Тобто, інколи ви у себе е, дізнаєтесь, що компанія пройшла два роки дозвільних документів отримання тільки в той момент, коли вони виїжджають установлювати у вас паркан. І, значить, я сьогодні на комісії, на якій комісія архітектури, містобудування, землекористування Київради, на якій був присутній мер Кличко, якраз з тим, щоб ми розірвали договір по Осокоркам, і звертався до нього, я думаю, що буде внесене таке звернення, наше клопотання, звернутися до Верховної Ради з декількома питаннями. Питання перше. Ввести на законодавчому рівні, на законодавчому, при будівництві будь-якого об'єкту в безпосередній близькості до, скажімо, до життєвого простору містян обов'язкові громадські слухання. Не треба будівельникам їх боятися. Краще нехай вони до моменту отримання всіх дозвільних документів почують думку громади, створять реальний, а не під такий, знаєте, протокол громадських слухань. Але ці громадські слухання повинні відбуватися по-чесному. Не можуть туди приїжджати люди, які живуть на одному березі, а приїжджати і розказувати, як повинна інфраструктура і мікроклімат відбуватися мікрорайону на іншому березі, або взагалі з Київської області. А ми знаємо, що у нас є такі випадки і так далі. І треба відверто говорити, що питання вимагання деяких, я не хочу всіх під це, але деяких громадських, так званих громадських активістів, які нічим в житті не займаються, ніде не працюють, а тільки від будівлі до будівлі ходять, воно теж існує. І давайте про це відверто говорити. І це теж недопрацювання правоохоронного органу, що жодний з таких фактів вимагання, який всі знають, всі говорять, теж не розслідувань і жодна особа не притягнута до відповідальності. Так от, перше, нам треба змінити законодавство в Верховній Раді. Е, Обов'язкові громадські слухання е, з конкретним переліком осіб, які мають право висловити свої... Якщо ти тут живеш, то ти висловлюй, якщо з іншого, ну вибач, який твій інтерес. Друге, у нас діє мораторій на проведення е, будь-якої перевірки будівництв. Послухайте, не може такого бути. Будівництво – це складна е, композиція структурна, чи назвіть як завгодно. Якщо двадцятиповерховий п'ятибудинок, потім, як в Дніпропетровській, впаде, хто за це відповідає? Повинен Кабінет міністрів внести зміни до свого розпорядчого документу.
І третє питання. Генеральний прокурор повинен взяти на себе особисту відповідальність. Перше, за перевірку всіх справ порушених кримінальних проваджень, що, в яких предметом є так звані незаконні, або давайте називати їх незаконні, ті, ті будівництва, які визивають, скажімо, обурення соціальне. І подивитися, що слідчий робив. Якщо там порушена справа, нічого не робилося, значить такого слідчого треба притягувати до відповідальності. А прокуратура зараз, як процесуальні керівники, мають право десь давати вказівки. Проста вказівка – притягти в рамках кримінального провадження. І тоді мораторій не діє. Контрольний орган, який дасть свій висновок. І вийти до громади слідчий повинен сказати: шановні друзі, ми провели ретельну перевірку, ось е, висновок контрольного органу, ось висновок експерти, експертизи, якщо надо, у нас Київський науково-дослідний інститут судових експертиз є. є. Ця е, земельна ділянка, ця забудова незаконна. І я передаю як слідчий е, справу до суду, хай притягують до відповідальності архітектора, забудовника, замовника і так далі. Або треба, щоб слідчий взяв на себе відповідальність і сказав: ми провели повністю всі необхідні та повні перевірки, і ця забудова повністю відповідає чинному законодавству, тому будь-які спекуляції навколо того, що це законно, незаконно, це просто спроба вимагання грошей у законного забудовника, інвестора, якого ми як влада будемо захищати.
Олександр, цей механізм, про який ви говорите, як воно має бути, чи є звернення міського голови, чи депутатів Київради до уряду, до Верховної Ради, і тому що це потреба і нагальна потреба.
По-перше, По-перше, депутатські слухання з приводу цього, на яких були доповідачами запрошені комплексно, там було шість доповідачів, крім Київради, ну, я, наприклад, доповідав, крім заступника міського голови, відповідальний за земельні питання, директора департаменту архітектури і містобудування. Доповідали начальник міліції, заступник, на жаль, міліції, представник інспекції архбудконтролю і, на жаль, на жаль, не з'явився прокурор. До речі, ми ці питання вже піднімали в сесійній залі. І в сесійну залу ми також викликали. І для доповіді був начальник ГУ М В С міста Києва, і, на жаль, прокурор також не з'явився. До речі, я взагалі не розумію, чому по таким резонансним, серйозним питанням прокуратура взагалі самоусувається.
Прокурор України ви маєте на увазі, міста Києва.
Прокурор міста Києва. Ми, ми, ми живемо в Києві, да.
Ну, а, а взагалі, е, взагалі це досить дивно, тому що, в принципі, Віталій Кличко, він належить до політичної сили, яка там є в більшості, також і в коаліції, да, у Верховній Раді. Тобто має бути ж, напевно, комунікація. І ми розуміємо, що от всі ці, там ви прокуратуру називаєте Ем Ве Ес, уряд, це все потребує реформ сьогодні, це дуже складно. І просто говорити, вам, як депутату Київради, що от всі вирішення питань, вони знаходяться аж там, аж там, а щоб туди добратися, це потрібно ще не, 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 невимовно довго чекати.
Катерина, ми, ми, ми не, не просто говоримо.
Давайте так про ті механізми, які сьогодні є у Київради, тому що, да, тому що, бачите, от ситуація на Осокорках показова, якщо мер за неї взявся, то і депутати підключилися Київради, то є вирішення, там ще дерева, до речі, вчора висадили.
Готовий вам сказати. Готовий вам сказати. Значить, по-перше, Київська міська рада в рамках своїх повноважень, навіть їх перевищуючи, на сьогоднішній день я спеціально отримав статистику. Так от, з цими авгієвими конюшнями, яких я роз, е, називаю, це оці землевідводи, внутрішньоквартальні, е, на території прибудинкових шкіл і так далі, і тому подібне, ми на сьогоднішній день, як Київська міська рада, в односторонньому порядку, і я вам як юрист хочу сказати, з перевищенням своїх повноважень, розірвали вже тридцять п'ять договорів по комісії профільній пройшло, більшість з них пройшло вже Київраду, інші будуть винесені на наступні засідання. тридцять п'ять договорів на загальну суму, вдумайтесь, вісімдесят гектарів землі повернуто в місто Київ. Це Київська міська рада. Це не прокуратура через суд, як повинна вона це робити, і по деяким робить, а по деяким чомусь ні. Це не громадські діячі і активісти через суд. Це Київська міська рада розірвала вже ці.
Але тут питання, що далі буде з тими землями, тому що можна і далі заключити ці договори з іншими людьми, які будуть орендувати ці землі.
Питання, питання просте, питання просте, питання просте. Е, ми ті землі, які повертали, більшість із них ми писали пунктом, так як вони були написані в там, рішеннях, наприклад, за Черновецького. Пункт перший – виключити з зеленої зони, да? Пункт другий – внести до е, під забудову. То ми оті, які точно попадають в зелені зони, і вони ще, навіть там уже зелені зони, але вона теоретично туди попадає, ми їх включили в зелені зони, і ми прийняли п'ятдесят шість, а сьогодні на комісії ще два сквера, скільки це, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім рішень про створення парків і скверів. Тобто це не просто зелена зона, це вже зелена зона з спеціальним статусом. Я вам хочу сказати, що ці п'ятдесят вісім рішень на загальну е, суму площу близько тридцяти п'яти гектарів, це навіть не для того, щоб створити зайву зелену зону, хоча це потрібно. Це для того, щоб створити спеціальний статус зеленій зони, який фактично унеможливлює або робить надзвичайно складним, навіть якщо нас не переоберуть, то після нас на оцих зонах будуватися. Тобто ми їх повернули, надали їм спеціальний статус, і після нас вже на них побудуватися фактично неможливо. Більше того, по, із бездіяльності правоохоронних органів ми змушені перевищувати свою компетенцію. І ми, наприклад, по забудовам в Шевченківському району було п'ять житлових комплексів, по яким ми прийняли рішення і написали в рішенні Київради зупинити будівництво. З нас юристи, скажімо, ну, скептично до цього відносяться, бо вони кажуть, у Київради нема повноважень визначати, зупинити чи ні. Але ми зобов'язані, як, скажімо, представницький орган, дати імпульс людям, щоб вони розуміли, не купуйте в цих будинках, бо ці будинки можуть і не ввестись в експлуатацію, да, бо вони взагалі, ну, по безпреділу будуються, а контролюючий орган, прикриваючись мораторієм, не перевіряє. А правоохоронні органи в рамках кримінальної справи не долучають.
Ви знаєте, але все ж таки ми живемо в правовому, в правовій державі, і там з однієї сторони розумію, що ви говорите, а з іншої сторони можуть бути і судові позови щодо, власне, діяльності депутатів Київради, тому що є, знову ж таки, забудовник, який вклав в це гроші, мав всі дозволи, а ви це зупиняєте, можливо, через те, що хочете завести своїх забудовників, які будуть продовжувати цю справу.
Тобто, я вам скажу більше, вони є. Вони є. Значить, повідомляю, перше, ті дозволи, які всі дозволи там існують і так далі, такого нема. Є дійсно велика проблема юридичної чистоти рішень Київської міської ради щодо розривання договорів оренди в односторонньому порядку і щодо надання статусів цим земельним ділянок спеціальних статусів зелених зон, парків чи скверів. Є ця проблема. Але в умовах такого законодавчого поля, в умовах, а я стверджую, що це бездіяльність і невиконання належно своїх посадових обов'язків правоохоронними і, в першу чергу, слідчими органами, це і слідчі Ем Ве Ес і їх процесуальні керівники, прокурори, ми змушені, як представницький орган, реагуючи на е, ті виклики і те, що нам говорять громада, ми змушені, змушені це приймати. І якщо хтось думає, що по законам ми Верховної Ради живемо, а ми тут зараз Київська міська рада своїми е, рішеннями все повирішуємо, то це неправда. Ми не зможемо це повирішувати. Але я ще раз стверджую, що ця, це скликання Київради робить стільки для відновлення функцій містобудівного і земельного законодавства, яка не робила нікого. Ми вступили шостого червня в повноваження і за цей термін повернули більше вісімдесяти гектарів і присвоїли статуси парків і скверів. Такого ніколи за скликання не було. Ніколи. Ми не проголосували жодної вільної земельної ділянки з першого червня, з першого січня цього, цього року, тому що Де Пе Те і закон зараз знову Верховної Ради забороняє. В минулому році ми вільні земельні ділянки всього дві продали київські, і то на конкурсних засадах за аукціону. Тому е, дуже багато спекуляцій і відвертої брехні на адресу міської влади. Я кажу, е, нема питань, навіть якщо нас не перевиберуть, мені не соромно за те, як працює профільна комісія Київради містобудування, архітектури, землекористування і як голосує, голосує зал. Жоден депутат не отримав земельної ділянки, і навіть жоден родич депутата не отримав земельної ділянки, як це було при усіх скликаннях, і це відверто всі кажуть. Так що, якщо сьогодні голова земельної комісії, пан Прокопів, сказав, якщо хто-небудь знайде, що навіть хтось із депутатів чи родичів отримав земельну ділянку, я складу з себе повноваження і припиню свої повноваження як депутата і голови комісії.
Тому е, треба менше спекулювати на цій темі, а разом, в тому числі з депутатами Верховної Ради, які дуже люблять піаритись. Ну, знаєте, не те треба ж кудись їхати, ось виїхав.
Слухайте, це політика. Покажіть мені політика, який не любить піаритись.
Да, да. Піар є різний. Є піар, якщо ти зробив, у мене на окрузі я засипав котлован. Хтось був у мене, коли до мене приїжджали на розборки ці е, б- бандюки, або навіть міліція, коли не пропускала машини. Ні, нікого не було, я жодної камери не за- Гагаріна п'ятнадцять А, відновлюємо сквер. На е, Ленінградській площаді ми знесли незаконну забудову, відновили сквер. Якісь ублюдки, вибачте, вирвали вже е, туї звідти. Ми пересадимо їх, нема питань. А на Фанерній зупинили. Мер скільки виїжджає, зупиняє нових, нових, ті, які от створюються, і в наші повноваження. Це теж піар, але це піар позитивний. А хтось просто приїжджає і каже, що він любить свою батьківщину і Київ більше всіх, а я запитую народного депутата. От дивіться, я як член комісії розірвав, припинив тридцять п'ять е, ділянок в місті Києві під забудову. Це великих ділянок, ви розумієте, вісімдесят гектарів. О- Оце моя робота. А що ви зробили? Ви звернулись до суду хоча б з одного приводу. Ви проконтролювали як народний депутат хоча б одну кримінальну справу. А ви пішли на невідкладний прийом, в якому вам не можуть від-, відмовити, до генерального прокурора, і щоб він притягнув до відповідальності за бездіяльність прокурора міста Києва, наприклад. Ні. Але ви приходите і кажете, як ви любите батьківщину і Київ. Тому, знаєте, оце зараз буде для громадян конкретно також. Або ми просто от піар і такі, знаєте, заклики на ура, або ми все-таки відповідально підходимо. Мені і в тій політичній силі, як я член фракції «Удар Солідарність», не соромно за свою діяльність, і мені є йти до, з чим до виборцям, навіть якщо вибори будуть завтра. От і все.
Дякую вам за цікаву інформацію. Олександр Харченко, депутат Київради в нашій студії. Залишайтеся з нами, далі буде також багато цікавої інформації.